Ключове завдання – це зберегти державність, бо зрілі народи, вони перш за все бережуть свою державу. Вже потім можна цю державу фарбувати, змінювати, реформувати, розстрілювати зрадників. А якщо не збереже свою державу, то все це буде робити Путін. Він буде тут боротися з корупцією, розстрілювати тих, кого він вважає зрадниками, будувати свою країну. І тому тут, як на мене, ми проходимо черговий тест на історичну зрілість української нації. І передусім нації, як, як всіх людей. Бо перемога чи поразка відобразиться на країні, на всіх, на кожному з нас. Хтось, хто тимчасово при владі втіче в ті країни, звідки вони приїхали, чи давно мають віли, а нам тут жити, як і нашим батькам, і ми знаємо, до чого приводить окупація. Я розумію, що це голос, волаючий в пустелі, що нікому вже не цікаво, але дуже важливо зараз розуміти, що ці проблеми можуть посилюватися, бо настрій армії випливає з настрою суспільства. Ми чотири роки трималися і тримаємося, і будемо триматися. І повірте, армія себе почуває, можливо, краще, ніж суспільство, тому що тут є щоденна бойова робота, кожен розуміє своє завдання. Але системні помилки, які наростають, їх треба якось залагоджувати. Потрібна жива кров, потрібна піхота, потрібно посилення, людське посилення і потрібно розуміння суспільства, що, що, що треба продовжувати битися в будь-яких умовах.